Усунення наслідків на завершальній стадії – це одне з місць останнього прильоту по Київському району. Комунальні служби максимально швидко включилися у роботу у сам день обстрілу. І ось сьогодні допрацьовують те, що не встигли. Закривають ОСБ вікна між поверхами в багатоповерхівках. Загалом вибухом було вибито близько 80 вікон у квартирах та у місцях загального користування. А ось харківські енергетики працюють над відновленням своїх мереж, що також постраждали в результаті обстрілу. Була пошкоджена система вуличного освітлення.
У результаті обстрілу було пошкоджено освітлювальні прилади, світильники та повітряна мережа. Зараз ми її відновлюємо, світильники замінюємо та будемо проводити огляд повітряної мережі на предмет уламків, посічень, пошкоджень і так далі. Під час обстрілів найбільше страждає повітряна мережа за рахунок мінімальних уламків металевих, які пошкоджують ізоляцію та перебивають дроти. Також опори, світильники, ті ж самі уламки наскрізь пробивають обладнання. У 2024 році станом на зараз у Київському районі силами підприємства було замінено 162 опори. Мережі, які були пошкоджені у результаті бойових дій, то 162 опори, 283 світильники та 10,5 тисяч метрів повітряної мережі. У результаті нам вдалося довести процент працюючих світильників у Київському районі до 85%. У цьому році нам вдалося поновити роботи більше ніж 3 тисячі світильників та відповідно 90 кілометрів повітряних мереж введено в роботу. Освітлення було поновлено на селищі Жуковському, частина північній Салтівки 5, МЖК «Інтернаціоналіст», а також селище Данилівка. Ми продовжуємо працювати над відновленням освітлення Київського району.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.